Друзья, приветствую всех. Вы на медиаплатформе «Система». За эти дни произошло очень много событий на международной арене, и, как мы уже с вами говорили, они будут влиять на ситуацию на фронте. Яркий тому пример поставки ракет «ATACMS», не только поставки, но уже и использование этих ракет, но также проанонсированный пакет помощи Соединенных Штатов Израилю и Украине. Также это ситуация в Газе и поставки корейской и, возможно, китайской военной техники России. В общем, как все это повлияет на наш фронт, мы и поговорим сегодня. Мій співрозмовник сьогодні військовий аналітик Петро Черник. Петро, вітаю вас.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Дякую за можливість поспілкуватися. Давайте почнемо з головних подій фактично цього тижня, з вдалої ракетної атаки «ATACMS», несподіваної для Росії. Як ви вважаєте, що тепер, як це позначиться взагалі на фронті? Я е, приведу е, дані британської розвідки. Вони е, вважають, що втрата Росією бойових гелікоптерів внаслідок першого застосування України «ATACMS» помітно вплине на спроможності саме російських сил на цій ділянці фронту. Як ви вважаєте, які наслідки?
Ну, звичайно, застосування ATACMS – це колосально величезний крок уперед, але я не зовсім погоджуюся із британськими колегами, що, от, мовляв, на фронті щось дуже сильно зміниться. Дійсно, мінус дев'ять гелікоптерів дуже серйозно, п'ять з них Ка п'ятдесят два, найкращі, котрі існують у природі. Нагадаю, що вартість такої одної одиниці двадцять мільйонів. Це дуже серйозно, Мі вісім у межах п'ятнадцяти мільйонів. Що, на що це вплинуло по факту? Росіянам доведеться всю армійську авіацію пересунути у глиб власної території далі, ніж на триста кілометрів. Ми прекрасно усвідомлюємо, що гелікоптер споряджений, скажімо, такими касетними некерованими авіаційно-реактивними снарядами, як Ес вісім, які задають доволі дошкульних ударів у ближньому радіусі в межах двох-трьох кілометрів з часом підлету п'ятнадцять хвилин, це дуже швидко, чи там двадцять хвилин, бо кресточка швидкість у межах двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, і що доведеться пілотам бути у гелікоптері годину-півтора, а то до двох. Тобто це надсерйозне навантаження на самі вузли і механізми ще з Радянського Союзу в росіян із цим величезні проблеми, це ускладнена логістика і тому подібне. Але казати, що такого типу удар уже по факту завдали їм серйозної шкоди у частині авіації, не зовсім коректно. Російська Федерація прийняла цю війну, маючи на крилі більше ніж дев'ятсот шістдесят гелікоптерів. Добрих шістсот вони ще мають. Це доволі багато.
Ми ще про кількість поговоримо далі, але скажіть, як російські П П О справляються, з, впораються з цими ракетами чи ні?
Мій погляд, що не впораються, тому що все було прикрите найкращими їхніми зенітними комплексами Ес чотириста, Бук, Панцер Ес один і не впорались. Ракета ATACMS, направду, дуже серйозна, вона квазібалістична, швидкість поза п'ять тисяч чотириста кілометрів і на відстані до ста кілометрів вона буквально кілька хвилин перебуває у повітрі. Розуміючи, що засікання старту вони зробити не можуть, Хаймарс Ем сто сорок два, з якої застосовується ця ракета, і Ем двісті сімдесят дуже рухомі у Установки, вони застосовуються виключно уночі, а з радіо і з радіотехнічною розвідкою у них давно проблеми.
Мені здається, що дуже такий важливий психологічний фактор – це те, що ніхто не знає кількість, яку передали американці цих ракет. Тобто це секретна інформація. Ми бачили брифінги у Пентагоні цього тижня, тобто вони не дають цю цифру. І фактично це дійсно такий ще психологічний момент, тобто скільки їх і куди вони можуть потрапити. А як ви вважаєте, скільки взагалі потрібно цих ракет для України, для того, щоб, ну, скажімо так, тримати у тонусі е- війська Р Ф?
Ну, якщо говорити про армійські аеродроми, то достатньо кілька десятків. Про аеродроми, котрі на окупованій території. Але я думаю, що вже не буде таких аеродромів на окупованій території. Але направду ці ракети можуть змінити хід війни. У якій частині? На далеких відстанях сто шістдесят п'ять кілометрів оця е, М тридцять дев'ять, яка зараз була застосована, або, скажімо, є модифікації і завдання ударів на глибину до трьохсот кілометрів, то можна взяти під контроль все те, що називається логістика, особливо залізничні вузли. Бо основна маса усього, починаючи від боєприпасів, закінчуючи водою, їжею, медикаментів, паливно-мастильних матеріалів, довозиться таки залізницею. Солдату на передовій потрібно все, починаючи від патронів, закінчуючи зараз уже напередодні холодів, теплого одягу. Це все на далеких відстанях можна нищити. І якби дійсно, дійсно отаких ракетних пусків, які зараз відбувся, у добу відбувалося двадцять-тридцять, а що нам каже історія? У дві тисячі третьому році, коли С Ш А штурмували Ірак, за півтори місяця застосували поза шістсот ракет, а були дні, коли відстрілювали від двадцяти до ста одиниць на одну добу. Це неймовірно багато. Це при тому, що Ірак не співмірний противник із Російською Федерацією. То тоді дійсно в такій кількості за кілька тижнів, принаймні, скажімо, по південному плацдармі, можна було б досягнути колосального результату, знекровити їхній тил. Відповідно, солдат не має ні їжі, ні води, ні медикаментів, ні боєприпасів, і він рано чи пізно перетворюється на, на втомлену куріпку. Але підкреслю, підкреслю знову ж таки, кількість, кількість і ще раз кількість. Чи американці мають? Мають поза чотири тисячі одиниць. Чи буде надано в такій кількості, от яку ми зараз проговорили, ну, направду покаже тільки час. Крок перший зроблено, сподіваємося, наступні будуть ще кращими.
Ну, знаєте, в мене таке, може, риторичне запитання. Чому цей перший крок не можна було зробити десь рік тому, коли воно було вкрай потрібно і воно дійсно могло а, позначитись на результатах ще рік тому? Як ви вважаєте, чому, ну, яка ваша, яка ваша думка?
Я буду чесним. Я буду чесним, я не маю відповіді на це запитання. Якщо із раціональної точки зору, то давно пора це було робити, але є якісь певні особливі, напевно, психологічні моменти персонально для Джозефа Байдена, бо все упиралося в нього, він приймав рішення, і можу виказати тільки точку зору таку Умовно, бо вона бездоказова, дуже сильно боялися і бояться досі переходити якусь межу у частину Путіна, що, мовляв, такі ракети можуть його на щось спровокувати. Мені видається, що наші західні колеги не до кінця усвідомлюють, з ким мають справу, або навпаки, настільки сильно усвідомлюють і знають щось таке, чого ми смертні не знаємо.
Ну, поки що вони подіяли наступним чином, відреагували вони тим, що російські літаки з кинджалами будуть патрулювати Чорне море. Але в мене таке питання, в чому тут новина? Тобто, здається, що загроза була з того боку постійна. Що, що це?
Ну, а направду, як би це дивно не звучало, як би це дивно не звучало, якщо росіяни дійсно міг тридцять один К з кинджалом поставлять на цілодобове чергування у повітрі, то це для нас добре. Я поясню чому. Тому що міг тридцять чотири К – це дуже старенька машина. Наймолодші із них початок дев'яностих років. Кожна година літаковильоту створює колосальне навантаження на вузли і механізми. Будувати нові вони не можуть. Вони мають, мають цих машин поза сто - сто двадцять у запасі, так дають відкриті джерела. І оте все, що літає у межах сорока машин. Тобто кожна година зношування, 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 і рано чи пізно дійде до тієї точки, коли не буде цих вузлів і механізмів. Тому, знаєте, я би навіть і привітав той, той факт, що вони літають над Чорним морем. Бо з точки зору застосування самого самого кінжала немає значення, з якого боку він запускається, чи, скажімо, з Білорусі, чи із Росії десь і над, над, над Курськом, чи він за, застосовується із Чорного моря. Це все рівно аеробалістична ракета, чотирнадцять з половиною тисяч кілометрів швидкості, а в якійсь частині то з Чорного моря її навіть легше обчисляти. Чому? Відстань більше, відповідно, попри те, що вона гіперзвукова, хай на кілька хвилин, але все ж таки більше вона перебуває у повітрі, а за такого випадку секунди мають значення. Отже, ці хвилини дарують нам час на обчислення алгоритмів для її перехоплення.
Дякую. Ну, саме про це я і хотів спитати, і ви підтвердили. Багато військових експертів зараз е, кажуть, що фактично е, обидві сторони до чогось готуються, до чогось великого. Яке враження у вас?
Та велике уже по факту від, відбулося у межах тижня часу. Ну, просто колосальний штурм, штурм Авдіївки. Тільки за сьогоднішню добу це п'ятдесят п'ять танків вони втратили і більше ста двадцяти бойових броньованих машин. Щоб ми розуміли, повноцінний, повноцінний механізований полк на Б М П два – це сто дві або сто три машини. Даруйте, може помиляюся в один показник, але десь так. Тобто по великому рахунку більше полка втрачено за ніч. А якщо всі танки доплюсувати, ті, котрі вони ще перед тим утратили, то вже поза двісті одиниць. Повноцінний танковий полк дев'яносто чотири одиниці. Убитими тільки сьогодні тисяча триста вісімдесят, за попередні доби у межах тиждень разом плюсуємо більше семи тисяч, множимо на три мінімум, то маємо двадцять одну тисячу, це, це практично, практично дві повнокровні дивізії. Повнокровна дивізія більше дванадцяти тисяч люду.
Чому ця бійня почалася? Бо це бійня для них. Вони кидають своїх як смертників на убій. Направду тут є глибокий політичний момент. У Путіна вибори. Путіну треба якісь результати. Нагадаю, що стратегічної мети ліквідувати українську державність вони не осягнули і вже не осягнуть. А от проміжну мету вийти на кордони Луганщини і Донеччини і подати це як величезну перемогу і сказати своїй бидломасі, що дивіться, люди добрі, атаки на Київ, Херсон і Миколаїв, то все були відволікаючі маневри. Це все було треба для того, щоб ми взяли Л Н Р і Д Н Р. Ми їх визнали, потім включили в себе до Конституції, і Путін таку, таку подію дійсно міг би дуже сильно продати як персональну перемогу. Авдіївка – ворота до Донеччини, підкреслюю, ворота. Це дуже важливий базовий момент. Зуміють її пройти, на мій погляд, не зуміють. Це, направду, для них буде велетенська перемога. Поки що все по-нашому.
Як ви прогнозуєте, далі буде розвиватися цей сценарій? Тобто він буде кидати туди ще більше сил? Як, як буде це відбуватися? Як ви думаєте?
Думаю, що так. Думаю, що, що так. Поза тридцять років вивчаю їхній менталітет, причому так глибоко, починаючи від Івана Грозного, а направді ще далі, від, від коли вони відщепкувалися від нас, від, від українців і, і, і почали там будувати якусь свою недодержаву. У них все сконцентровано на першій особі, тобто феномен царя, феномен першої особи. Олександр Третій, час розквіту, на мій погляд, їхнього найвищого тиранічного способу мислення у цій частинці, то дуже така зрозуміла, дуже зрозумілий наратив. Цар Росії Бог. От, от, от від цього треба відштовхуватися. Нічого там не змінилося. Путін віддав наказ до Нового року вийти на адміністративні кордони Луганська і Донецька. І ніхто не посміє цей наказ не виконати. Вони будуть битися як риба об лід, кидати десятки тисяч людей на убій, але вони будуть робити усе можливе, щоб цю стратегічну мету реалізувати. Чи вдасться, покаже час.
Ну, сподіваємося, що ні. Добре, давайте інший напрямок на півдні. Нагадаю, що Інститут вивчення війни оцінює, що українські дії, я процитую, на лівому березі Дніпра, на Херсонщині більш масштабні, ніж тактичні рейди, які були раніше. Як ви оцінюєте зараз там ситуацію?
По півдню маємо розуміти одне стратегічне завдання – вийти на північне Поазов'я. Це цілком можливо. Ми проламали доволі великий плацдарм вниз там на Запоріжжя, десь десять на десять кілометрів, а думаю, що в глибину вже, ну може не суттєво, а на кілька кілометрів таки. Далі пройшли найважчу лінію, лінію забезпечення, де на, на метр квадратний до п'яти мінно-вибухових пристроїв. Це неймовірно багато. Ми зараз посередині. Це шанці, окопи, бліндажі, доти, дзоти і так далі. Це дуже важко, бо що-що, треба знову ж таки бути критично реалістичним. Росіяни окопуватися вміють. Ну, то це також один, одна з якостей їхнього, їхньої воєнної стратегії. Але справедливості заради маю сказати, що далі, після третьої лінії, а третя лінія – це запасні позиції і тил, подібних укріплень уже немає. За винятком, скажімо, такого міста, як Токмак чи Мелітополь, який переходить у кругову оборону. Далі все аж на Перекопському перешийку. Тобто, якщо пробиваємо оцей, оцей плацдарм кінцево, то далі, направду, все може піти веселіше. І якщо зуміємо вийти на північне Поазов'я і, скажімо, закріпитися в районі Молочного лиману, тобто перерубати сухопутний коридор, то це для нас буде колосальний успіх.
Угу.
Чи вдасться, не візьмуся загадувати наперед. Противник б'ється люто, смертельно, нещадно. Вони такі.
Ну, знаєте, тут одну ремарку зроблю, що щодо окопування в них було, якщо не помиляюся, навіть скільки, дев'ять місяців для того, щоб це зробити. І це такий фактично теж подарунок від західних партнерів, які <clears throat> весь час надавали нам того, що ми просили. Але це так, ремарка. Фактично погода вже коригує плани військових, і дуже багато експертів казали про те, що десь наприкінці жовтня, на початку листопада фактично така активна стадія контрнаступу, вона буде завершена. Як ви оцінюєте ці перспективи? Чи буде продовжуватись наступ узимку, чи дійсно буде якась пауза, тактична пауза?
Ну, звичайно, мокрий ґрунт дуже багато важить. Ми розуміємо, що натівські танки від п'ятдесяти семи до сімдесяти п'яти тонн, так важить Челенджер. Натівські Б Т Р і Б М П, особливо Б, Б, Б М П, бо Радянський Союз ніколи не, не зміг зробити повноцінної важкої бойової машини піхоти. Скажімо, М два Бредлі важить від двадцяти до двадцяти п'яти, а в окремих випадках і до двадцяти восьми тонн. Не зможе це все рухатися ґрунтом. Ми це прекрасно усвідомлюємо. Але є нюанс. Найбільший ворог танкових колон – це у першу чергу, у першу чергу артилерія. А тут ми досягнули феноменального успіху, починаючи із травня місяця. Поясню, бо це, направду, буде дуже, дуже сильно важити. Якщо за півтори року війни ми в середньому винищували двісті-триста гармат противника, то у травні п'ятсот п'ятдесят три, у червні шістсот вісімдесят вісім, у липні шістсот сімдесят сім, у серпні шістсот дев'яносто один і абсолютний рекорд у вересні дев'ятсот сорок сім. Думаю, і жовтень покаже неабиякі результати. Складаємо все разом, поза три тисячі шістсот стволів, ділимо на сімдесят два. Чому сімдесят два? Це штатна бригада артилерійська, так виглядає. Маємо поза п'ятдесят бригад. Отже, і ще один нюанс, який відбувся буквально ось минулого тижня, дуже важливий. Ми уперше сягнули артилерійського паритету у частині добових залпів. Десь він складає у межах десять на десять тисяч. Минулого літа сам перебував у зоні бойових дій, то знаю, що таке сорок п'ять тисяч снарядів на окремо взятій ділянці за добу. А ми тоді могли максимум три-чотири. От ми дійшли до цієї точки паритету.
Угу.
Тобто, якщо і надалі буде якісно продовжуватися нищення артилерії, а думаю, що так і буде, то невеликими ударними кулаками, умовно один-два танки, три-п'ять три-п'ять бойових машин піхоти вночі ми зможемо дорогами рухатися, навіть якщо буде погана, погана погода. Чому? Південь України величезна мережа, велетенська мережа доріг із твердим покриттям. Той самий Токмак дуже серйозний і залізничний, і автотранспортний вузол. Тобто буде деяка інша специфіка ведення бойових дій, ніж вона була минулої зими. Хоча в загальному сенсі однозначно мокрий ґрунт суттєво пригальмує наш рух.
Давайте, на що можна очікувати з боку Р Ф, тобто які, на які, скажімо так, яка мета в них? Тобто зрозуміло, що анонсовані енергетичні обстріли, обстріли енергетичної інфраструктури, це зрозуміло. Що може відбуватися там на лінії зіткнення, тобто які вони цілі ставлять собі?
У частині класичної тактики, воєнної тактики, вони нічого нового не запропонують. Моя думка буде і, і далі, е, як би це правильно сказати, вишукане тактичне самогубство в районі Авдіївки, бо це самогубство у тому вигляді, як вони воюють і як вони штурмують наші е, позиції. І думаю, що в стратегічному сенсі два головні завдання для них не зміняться. Перше головне завдання – не допустити оперативного оточення Бахмуту. І друге головне завдання – таки вийти на адміністративні кордони хоча б однієї з областей. Як буде в реальності, побачимо. У стратегічному сенсі, для мене персонально, як для аналітика, я не можу побачити якоїсь новизни, яку вони можуть нам запропонувати. І в частині тактики, і в частині озброєння, і взагалі в частині менталітету вони на найвищій точці. Єдине, що в них залишилося, це зброя масового ураження. Все.
Щодо зброї, ви навели дуже велику кількість даних. А звідки вони поповнюють? В мене таке питання, воно ж з неба не, не падає, ця, ну, ці, ці всі артилерійські установки там і так далі, і так далі. Тобто звідки?
Запаси Радянського Союзу. Направду, в історичному контексті жодна країна світу за всю історію цивілізації людства не виробила такої великої кількості найрізноманітнішої зброї, як виробив Радянський Союз. Отже, отже, буквально кілька цифр. Автоматів Калашникова усіх класів виготовлено поза сто мільйонів. Рушниці Мосіна ще із царської Росії, тисяча вісімсот дев'яносто перший рік розробки ця рушниця. Вона насправді рушниця Нагана, ну але звикли її називати Мосіна, та хай так буде. тридцять сім мільйонів. Самозарядних карабінів Сіменова п'ятнадцять мільйонів. Найпоширеніший гранатомет ручний у світі, котрий е, існує, ер пе ге сім, Хамас із ним зараз е, воює у межах дев'яти мільйонів. Ручна протитанкова граната, ну хоча також це копія е, американської ем сімдесят два, але тим не менше, муха ер пе ге вісімнадцять, півтори мільйона. А скажімо, Т тридцять чотири, їхній найзнаменитіший танк, який нас страшенно пишаються, хоча в основі лежить підвіска Крісті, це, це насправді американський трактор, але це Окрема розмова, виготовили вісімдесят чотири тисячі. Звичайно, більша частина згоріла на бойовищах Другої світової війни, але навіть ще вони є на складах. Відкриті джерела кажуть, що тільки танків на складах у них поза вісім тисяч танків. А ще є бойові броньовані машини. Треба дійти до П Т сімдесят шість чи Б Т Р п'ятдесят, дійдуть. До Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять уже дійшли по факту. Те саме стосується і артилерії. Підтверджені факти. Д сорок чотири і Д один розробки сорокових років середини дістали зі складів, вони вже воюють в Україні. Направду мають дуже багато цього всього, дуже багато. І деякі ремонтні потужності у них ще є. Якісної зброї, умовно, як Т сімдесят два, це відносно якісний танк, Т вісімдесят чи, скажімо, там Т дев'яносто в достатній кількості будувати не можуть і не зможуть. Але щось таке та й будуть виготовляти. Один Уралвагонзавод у них є, в них є, до двадцяти п'яти одиниць нових танків можуть виробляти. Але розуміємо, що поза п'ять тисяч уже знищено по факту. Це безпрецедентне явище.
Скажіть, а щось відомо про постачання зброї з Кореї та Китаю? Чи є якісь зафіксовані факти? Тому що час від часу західні ЗМІ вони не повідомляють про це. Ну, щодо дронів, це вже ясно, це вже доказано. Фактично, я маю на увазі саме артилерійські чи, мабуть, ще якась, ще якась зброя.
Ну, є інформація, стверджують ті майданчики, котрим я персонально довіряю, які ретельно перевіряються, і я сам перевіряю, що начебто як мінімум один ешелон з Північної Кореї при-, прибув уже у європейську частину Російської Федерації з загальним вантажотонажем у межах сімдесяти чотирьох вагонів. А я маю розшифрувати, бо то дуже сильно звучить страшно, що це дуже багато. На перший погляд багато, один п'ятдесятитонний вагон може брати на борт, скажімо, у межах п'ятсот снарядів ста п'ятдесяти двох міліметрів. Може. Разом множимо п'ятсот на сімдесят чотири, більше тридцяти шести тисяч. Але, але це дводенна норма для їхньої артилерії, а їм таких, їм таких ешелонів треба в день декілька. Декілька. Щось Північна Корея дасить в обов'язковому порядку, але не в таких масштабах, як їм потрібно. Повернутися на показники артилерійських залпів сорок п'ять тисяч, вісімдесят тисяч, так як це було минулого року, і ми витримали, вони вже не зможуть.
Сполучені Штати анонсували такий дуже великий пакет допомоги, але ви знаєте, як я кажу, що дуже велика різниця, що саме війде в нього, тобто ракети ATACMS чи е, звичайне озброєння для піхоти і так далі. Тобто зрозуміло, що і те, і те потрібно. Як ви думаєте, на що зараз треба робити акцент? Ну, зрозуміло, що літаки, авіація, ракети ATACMS, що ще потрібно?
Снаряди і снаряди, і ще раз снаряди. Війна на цю хвилину на дев'яносто п'ять відсотків і надалі залишається війною артилерії. Повернули нас росіяни у другу, ба навіть у першу світову війну.
Дякую вам дуже. Військовий аналітик Петро Черник на зв'язку зі студією. Дякую вам дуже за відповіді. На все добре. Дякую вам.
Дякую, на все добре.
Друзья, обязательно напишите свои комментарии, вопросы, подписывайтесь на ресурсы медиаплатформы «Система». Всего доброго и берегите себя.